Держава – це природня є інституція, так?
Угу.
От ми кажемо про Україну. А от по поводу режиму, який діє в Україні. Ви знаєте, ви назвали, що природня інституція – це є О С Б Б, але я знаю, що в місті Києві близько дев'яносто відсотків всі О С Б Б, вони рейдерським способом просто захвачені, в, Укра...
Угу.
в Києві захвачені. Я отак от припускаю, що а чому ми не можемо подивитися, що наш правлячий режим на сьогоднішній день, він захопив Україну? Можемо припустити. І в результаті цього от, е, ця система і створена.
А, ну, дивіться, тут е, не можна дивитися на, на ці факти, одно, ну, на те, що ви говорите, не можна дивитися з одної сторони. Це завжди комплексне питання, як в сім'ї. Да? А якщо люди розходяться, це не питання одної людини. Да? Ну, є же ж двоє, да? А деколи троє і четверо, бо, бо є ще діти. Да? І ем, якщо двоє не можуть домовитися, ну, відповідно, треба розходитися. Да? А що відбувається в нашому суспільстві, ну, в українському, ну і зрештою в більшості країн така сама тенденція. Ми не, не одинокі в цьому, там просто трошки більше якби, закони діють, да? Штучно створені закони, але вони діють, тобто судова система, вона працює. У відповідь на ваше питання, люди не вміють про себе говорити. Чому відбуваються захвати? Чому відбуваються незрозумілості в цих же О С Б Б? Тому що просто люди не вміють домовлятися. Чому не вміють домовлятися? Тому що хтось думає, що він кращий, ніж інший. І, ем, напевно, і не навчили. І цьому треба вчитися теж. Тому що, ну, скажімо, дев'яносто років, да, от те, те, що я говорю, ми вийшли із Радянського Союзу, але він з нас не вийшов. Тобто нас не вчили домовлятися. У нас була партія, і партія все вирішувала. І ця тенденція залишилася, що хтось думає, що прийде якийсь голова О С Б Б, ведь рейдерство чому відбувається? Направду О С Б Б це, в О С Б Б дуже гарно можна все поміняти. Тобто там закон прописан так, що можна спокійно, той голова, який є, його можна зняти, створюється там робоча група із трьох людей, і, ну, і поїхали. Да?
І п'ятдесят відсотків людей зібрати неможливо для того, щоб його перебрати.
Неможливо, але можна зробити опитування. Ну, знову ж таки, це треба витратити ресурс. Для того, щоб це зробити, ну, от я була головою О С Б Б в Ужгороді. І теж, ну, надзвичайно маленьке О С Б Б. Але І всього було сім власників. Не, не можемо домовитися. Чому не можемо домовитися? Ну, чомусь не могли домовитися.
Предмета домовленості немає, чи суб'єкта немає?
Вот. А,
Ну, суб'єкт є, може предмета немає домовленості. Тобто ми не можемо сформулювати загальне те, до чого ми прагнемо.
ну, так, так. Ну, тому що хтось думає, що якщо, до прикладу, є бізнес в О С Б Б, то він все має зробити. Да?
Угу.
Бізнес не хоче домовлятися з мешканцями, тому що, можливо, немає часу, тому що треба теж дуже багато часу потратити на ці домовленості. Можливо, не можуть, скажімо, застосувати діджиталізацію, бо ми від прогресу нікуди не відійдемо, він має бути. І е, якщо є, наприклад, програми, в яких там обраховується, що потрібно, надаються пропозиції мешканцями, що би хотілося зробити, а насправді мешканці не надають пропозицій. Тобто, ну, я, я працювала головою О С Б Б на общественних <laughs> началах, як то кажуть, да? Але я бачила цю тенденцію, що люди не хочуть навіть пропозицію дати. Або, наприклад, мешканець, який щось зробив для О С Б Б, коли ти говориш там, ну дай квитанцію, або принаймні скажи, що скільки це коштує, давай ми тобі там відшкодуємо витрати. Теж не, не хочуть говорити про себе. Тобто от, е, питання у нас в державі не в тому, що, скажімо, там хтось щось захопив, чи уряд там поганий, чи просто люди ще не навчилися розмовляти про себе. Люди думають, що якщо б там, ну, мовно кажучи, там Януковича не буде, прийде якийсь гарний дядя і нам не треба говорити. І починати треба саме з О С Б Б. Тобто там, там можна навчитися, це така міні-держава, тому що там є все, там є комунікації, там будинки, там дороги, прибудинкові території, озеленення, ну будь-що, дитячі майданчики і так далі. Тобто, ну, там, там треба почати домовлятися.